Вітаю на уроці математики, і ми продовжуємо дізнаватись про письмове додавання двоцифрових чисел. А для початку усний рахунок з чарівними хмаринками. Приготуйся, будь ласка. 7 додати 3. 10. 5 плюс 5. Теж 10. 8 додати 2. Знову 10. 6 плюс 4. Теж 10. 9 додати 1. Знову 10. Пригадаємо десятковий склад числа. Назви число. Скільки десятків? Скільки одиниць? Назви число. 77. Скільки десятків? 7. Скільки одиниць? Теж 7. А зараз давай приготуємо зошит та ручку, щоб все встигнути, нічого не забути і дізнатись нове. І для початку пригадаємо, як ми вже навчились письмово додавати двоцифрові числа. Наш автобус привіз нам нові приклади. Тож, розпочнемо запис. Пригадуєш, як ми записували числа у стовпчик? 11 додати 52. Запиши, будь ласка, в зошит. Не забувай, що коли ми пишемо приклади в зошит, то десятки пишемо під десятками, одинички під одиничками. Після того, як ми записали обидва доданки, підкреслюємо їх лінією. Давай згадувати. Для того, щоб додати числа у стовпчик, для початку ми додаємо одинички. 1 додати 2. 3, правильно. Одинички я запишу під одиничками. І ти записуй також.
А далі я додаю десятки. 1 додати 5 буде стільки ж, скільки 5 додати 1. 6. Абсолютно правильно. 11 додати 52 дорівнює 63. Відступимо три клітинки вправо і запишемо ще один приклад. 24 додати 30. Якщо тобі потрібен час для запису, став відео на паузу. Допишеш, повертайся до мене. Знову підкреслюю обидва числа, ставлю їх на лінію, додаю одиниці. 4 плюс 0. Правильно, 4. Записую відповідь під лінією. Тепер додам десятки. 2 плюс 3. 2 плюс 3 дорівнює 5. 5 десятків я запишу під десятками, під лінією. Ось ми згадали, як ми вже вміємо обчислювати приклади письмово, записуючи їх у стовпчик. Давай пригадаємо ще раз. Десятки пишемо під десятками, одиниці під одиницями. Чудово! І знову у нас будиночок з десятками та одиничками. І зараз можна відкласти ручку, уважно подивитись і ще уважніше послухати. Домовились? Розв'яжемо приклад. 17 додати 14. Запишу доданки у вигляді розрядів десятків та одиниць. 17 – це 1 десяток і 7 одиниць. Другий доданок – число 14. Це 1 десяток та 4 одинички. 17 та 14 ми будемо додавати. Підкажи, будь ласка, з чого починаємо додавання у стовпчик? З одиниць. Абсолютно правильно. Але спочатку я заміню цифри лічильними паличками. Один десяток заміню десятком паличків, а 7 одиничок в першому доданку заміню 7 окремими паличками. Порахуй разом зі мною.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Точно так же я зараз заміню цифри у другому доданку. Один десяток заміняю на десяток лічильних паличок, а 4 заміняю на 4 окремі палички. Раз, два, три, чотири. Так буде зручніше обчислювати. Тож, ще раз пригадаємо, що починаємо ми з одиничок. Всі палички ми складемо вниз. Всі одинички. Давай будемо рахувати разом всі одинички, складаючи їх в нижню кімнатку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 7 плюс 4 дорівнює 11. Дивись, наші палички навіть не вмістились в кімнатку, правда? Адже 11 більше 10. Давай ми спробуємо замінити 11 окремих паличок на один десяток і одну паличку. 11 – це один десяток і одна одиничка. Але справа живуть тільки одинички, правда? Десятки не живуть справа. Десятки живуть у лівих кімнатках. Тож ось цей десяток, який потрапив у кімнату до одиниць, я переселю до десятків. Подивись уважно. Десяточок переселився до десятків. І ось тепер складемо всі десятки разом. У перший десяток, ще один десяток. І я додаю той десяток, який переселила від одиничок. Ось так. Скільки тепер десятків? Порахуй. Три десятки. А скільки одиничок? Одна одиничка. Тож 17 додати 14 – 31. Коли у нас у відповіді в одиничках з'являється десяток і ще одинички, ми говоримо про перехід через десяток.
Давай зараз з тобою потренуємося записувати та обчислювати приклади з переходом через десяток. Приготуйся і намагайся писати разом зі мною. Домовились? Тож починаємо. Запишемо приклад. Перший доданок 37. Додати 24. Десятки я пишу під десятками, одиниці під одиницями. Обчислюємо. Підкреслили приклад, поставили числа на лінію і тепер будемо обчислювати. Спочатку додамо одиниці. 7 плюс 4. Ми тільки що згадали, що 7 додати 4 буде 11. Щоб не забути, я запишу число 11 трошки зверху. Ось так. Зачекай, не пиши. В числі 11 одна одиничка. Ось вона. Я одразу записую її у відповідь під лінію. Зверни увагу, одиничка вже у нас у відповіді внизу лінії. Ось вона. Одинички я запишу одразу. А ось один десяток я залишу над десятками. Записаним. Тож і ти, будь ласка, напиши зверху один десяток, одиничку. Десяткам місце з десятками, тож один десяток з відповіді одиничок я переселила до десятків. І тепер я обчислю всі десятки разом, навіть той, який з'явився додатково. Давай обчислювати разом. Добре? 3 додати 2. 5. І я додаю ще 1. 5 додати 1 – 6.
Відповідь я записую під десятками під лінією. 3 додати 2 буде 5, і до них ми додамо ще один десяточок, який у нас з'явився. Зверни, будь ласка, увагу. Ось цей десяточок – додатковий десяточок. Ми записуємо, щоб не забути про нього при обчисленні. Домовились? Давай ще раз розв'яжемо приклад. Відступи три клітинки вправо і запиши 45 додати 27. Обов'язково проведемо лінію. Якщо потрібен час для запису, нагадую, став паузу, а коли допишеш, повертайся. Тож, 45 додати 27. Спочатку обчислюю одинички. 5 додати 7. Давайте порахуємо, скільки це буде. Так, 5 плюс 7 дорівнює 12. Запишемо підказку 12 зверху. Двієчку, одиничку одразу опускаю у відповідь. І запишу під лінією. В числі 12 один десяток і дві одинички. Дві одинички пишу під лінію, а один десяток залишаю на місці над десятками. І тепер ми обчислимо всі десятки. Почнемо з тих, що були у прикладі. 4 плюс 2. 4 плюс 2 дорівнює 6. І до 6 додам ще один додатковий десяток. 6 плюс 1 6 плюс 1 дорівнює 7. Абсолютно правильно. 7 – це відповідь, яку я запишу під лінією, під десятками. 45 додати 27 дорівнює 72. І знову зверни увагу. Додатковий десяток, який з'явився після додавання одиниць, ми записуємо над десятками, щоб не забувати про нього. Давай ще раз потренуємося. Вправо пропустимо три клітинки і запишемо ще один приклад. 69 додати 11. Провели лінію і знову згадуємо. Спочатку ми додаємо одинички. 9 плюс 1 дорівнює 10. Правильно. 10. В числі 10 0 одиничок, тож під лінію я запишу 0 одиничок. А один десяток я запишу над десятками зверху. Ось тут. Обов'язково, щоб не забути, що після додавання одиничок у нас утворився ще один десяток. І ось тепер ми обчислюємо всі десятки разом. 6 плюс 1 – 7. І плюс ще один десяток – 8. Абсолютно правильно. 8 я вже запишу у відповідь під лінією.
Тож ще раз пригадаємо, що коли при додаванні одиничок у нас з'являється десяток, ми додаємо його до десятків. Ось такий додатковий десяток. А тепер давай трошки відпочинемо, добре? Можна покласти ручку і уважно подивитися на екран. Назви зайвий предмет. Перевіримо твою відповідь, добре? Давай разом. Раз, два, три. Відповідь з'явись. Так, зайве буде літак. Адже це повітряний транспорт, а машини, автівки – це наземний транспорт. А зараз знайди зайве число. Подивись дуже уважно. Давай перевіримо відповідь, добре? Давай порахуємо разом. Раз, два, три. Правильна відповідь. Покажись. Зайве число 90. А чому? Так, 90 – це двозначне число, кругле число. А числа 0, 3 та 6 однозначні. Що ж, добре попрацювали, дізнались новий спосіб додавання, письмового додавання в стовпчик. Обов'язково на наступних уроках ми ще потренуємося з тобою додавати, щоб ти добре розібрався чи розібралась в такому додаванні. Добре? Ну а поки я з тобою прощаюсь, дякую за твою гарну роботу і до наступних зустрічей. Гарного дня!